Вітаю вас, друзі! Ділюся з вами простим рецептом рулету з лаваша. Смачна та швидка закуска. Ця страва не тільки втамує голод, але й стане окрасою будь-якого столу. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Розпочнемо приготування соковитого курячого м'яса. Для більш легкого варіанту знімемо шкірку. Але якщо ви любите підкопчену шкірку, можете її залишити. М'ясо нарізаємо невеликими кубиками. Чудово підійде нарізка соломкою або м'ясо розділене на волокна. А для тих, хто віддає перевагу ковбасним виробам, можна замінити курку на якісну ковбасу. Для додавання пікантності натираємо на середній терці 100 г твердого сиру. Нам ще потрібна морква по-корейськи. Зазвичай я готую моркву по-корейськи сама, але цього разу часу катастрофічно бракує. Тому вирішила спробувати готову моркву з магазину. До речі, вона виявилась дуже смачною. Смачний домашній майонез, який ви легко приготуєте самі. Детальний рецепт чекає на вас за посиланням у відео вище. Такий майонез додасть страві особливої ніжності. І змішуємо приблизно 150 г майонезу з 2-3 зубчиками чеснику, пропущеними через прес, для отримання пікантного соусу. Кількість чеснику регулюйте за своїм смаком. Переходимо до найцікавішої частини збирання рулету. Викладаємо перший lavash і промазуємо його приготовленою чесниковою заправкою. Додаємо свіжості рулету, викладаючи соковите листя салату. Для любителів різноманітності замість салату можна використовувати ароматну петрушку, кріп або пікантну мікрозелень. Для ситного смаку рівномірно розподіляємо по зеленій подушці тертий сир. Накрили другим lavash, створили основу для наступного шару начинки і змащуємо його таким же ароматним соусом. Рівномірно викладаємо соковите куряче м'ясо на майонез. Накриваємо третім листом лаваша, формуючи майбутній рулет. Обов'язково змащуємо соусом для з'єднання всіх шарів. Додаємо яскравості та пікантності, викладаючи зверху корейську моркву. Акуратно скручуємо начинений lavash у щільний рулет та фіксуємо його харчовою плівкою для кращої форми. Загорнутий рулет відправляємо в холодильник мінімум на годину, щоб всі смаки встигли об'єднатися. А вже потім охолодженим нарізаємо на порційні шматочки і подаємо до столу.
Цей рулет стане справжньою окрасою будь-якого святкового столу. Залежно від ваших вподобань, ви можете готувати найрізноманітніші начинки. Ваші гості будуть приємно здивовані. Така оригінальна закуска стане родзинкою будь-якого столу. Отож готуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!